Музей культури та побуту періоду 18-19 століття села Шестовиця, що на Чернігівщині, створювався силами його мешканців. На стендах розміщені експонати знарядь праці, якими користувалися люди того періоду, предмети побуту, ліжко, якому більше 100 років, килим ручної роботи і святе місце кожної хати – куток з іконами. Місцеві мешканці кажуть, що музей буде поповнюватись експонатами, а ще відкрити кімнату зі світлинами відомих людей села, як минувщини, так і сучасності, з їх життєвими шляхами. А такими особистостями Шестовиця не обділена. Один із них – письменник, поет, драматург, просвітитель Пилип Морачевський, який увійшов в українську культуру як перший перекладач українською мовою Святого Письма. На той час це був подвиг, коли українська мова була суворо заборонена. І не дивно, що саме на цьому сакральному місці у Музеї історії села між Національною радою жінок України та Киїнською сільською радою відділу освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури і туризму і громадською організацією «Центр самодопомоги, взаємодопомоги та розвитку села Шестовиця Чернігівської області» був підписаний меморандум, головною метою якого є сприяння поліпшенню умов життя мешканців через конкретні ініціативи та проекти, основними напрямками яких є психологічна, юридична та кар'єрна допомога, відновлення та швидка ресоціалізація жінок та їхніх родин, покращення рівня надання соціальних послуг тощо.
На День Конституції урочисте підписання і головне з подякою вам за те, що ви є. Оце команда. От кругом в книжках написано, що спочатку потрібно знайти лідера.
О, лідер.
От, потім треба знайти команду.
Цей захід відбувся в рамках проекту «Активізація сільських громад звільнених деокупованих територій», що впроваджується в межах грантового конкурсу «Посилення громадської участі в процесах раннього відновлення на звільнених територіях», який адмініструється громадською організацією ІСАР «Єднання» за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», що фінансується країнами-партнерами.